Та до цього, бляхи, ще дожити треба.
Тільки давай швидко та різко. Чайок холоне. Будь-який ремонт за твої купони. Подивимось, що ще притарабаниш.
Алоха. Та у мене, як в Греції, все є. Заходь ще.
Ну, не бачиш, я зайнятий.
Що у вас тут відбувається?
Те ж саме, що і у всіх. Моноліт атакує без перестанку. Уже міст зайняли, але на цьому не вгомонилися.
І ми обоє знаємо, як вони зайняли цей міст, Габела. Не думай, що вільний відволіче мене від нашої розмови.
Мені треба до Прип'яті.
Звісно, без проблем. Проходь, будь як удома.
Так вхід закритий.
Серйозно? Наглухо. Ми й раніше нікого не пропускали, тим паче після сигналу.
І що, це ніяк не можна вирішити?
Ну, можеш почекати, поки ми весь моноліт перестріляємо. Тоді й побачимо.
Я чув, що якийсь дух може допомогти мені.
Ох, блядь.
Ви тільки, блядь, подивіться. Габела, може, знижечку гостю організуєш? Чи одразу попросимо телеграфа екскурсію замутити?
Я не бачив духа від самого сигналу. Так, у нас були з ним справи, але я щось не пригадую, щоб ти жалівся на мої зв'язки, коли я два ящики патронів притарабанив.
Усе зовсім погано.
У нас і раніше людей було небагато, а тепер. Давай так, щоб тебе до Прип'яті не пустити, мені ресурсів ще вистачить. А от щоб моноліт відкинути, уже ні.
Корпусу не можна працювати з іншими сталкерами.
Працювати можна, порушувати присягу – ні.
Якось я пропустив момент, коли обіцянка дьогтю стала присягою. Усе, що я робив, передавав духу координати з малої. Чим там цей військовий зі сфери займався, не моє діло. Та й було це ще до сигналу. Яка тепер вже різниця?
Розкажи про духа.
Заповзятливий мужик звів мене зі смітником і з мсопівцями. Але як моноліт з'явився, так я його більше і не бачив.
Тому що він зрозумів, що його бізнес із проведення сталкерів через рубіж накрився мідним тазом.
Це його бізнес, не мій. Мені байдуже, чим він займається.
Ви навіть не уявляєте, наскільки мені зараз не до цього.
Хочеш до Прип'яті? Знайди мені цього духа. Як бачиш, людей у мене небагато. Тож, якщо хочеш перейти рубіж, доведеться побігати.
У водонапірній вежі сидить людина, яка працювала з духом. Він тобі дасть інфу про нього. Якщо просохне, звісно.
Ну от, не так уже й складно було по ділу потякало відкривати. Можеш починати, сталкере. Не затримую.
Раз, раз. Термінове повідомлення від Ріхтербюро. Моноліт на горизонті. Бийте на сполох. Або не бийте. Насильство не вихід.
Смерть ворогам моноліту! Потрібна допомога!
Ану ходи сюди, монолітівська морда.
Це я, Скіф.
Ах, твоя морда не краще. Гаразд, підіймайся.
Зачепило мене! Обов'язково віддячу.
День пройшов, купон в кишені.
Прохід у Прип'ять заборонено. Прип'яті – це регіон підвищеної небезпеки. Будьте обережні.
День пройшов, купон в кишені.
Ну що? Як там поживає легенда зони? Я ніколи не зрозумію, чому вона любить його більше за решту. За що?
Тому що він завжди йде до кінця, що б там не було.
І все?
Що ти взагалі тут робиш?
Чудово проводжу час. Розважаюся від душі зі своїми ліпшими приятелями, розчаруванням у людях і ненавистю до себе. Я тут роблю те саме, що й ти. Іду за своєю мрією. Дійти поки, правда, не виходить. Одне радує. У тебе теж.
Що ти взагалі знаєш про стрільця?
Багато і нічого. Легенди, чутки, міфи, що переказують біля багаття. У стрільця людини та стрільця легенди вже давно дуже мало спільного. Легенда, кажуть, хоче врятувати зону. А чого хоче людина, не знає ніхто.
І все. Цього достатньо. Що б ти не робив, поки ти не здаєшся, прийдеш туди, куди хотів. Зона випробовує людей. І тих, хто відступає від своєї мрії, вона їх ніколи не полюбить.
О, ти тепер у нас теж експерт із зони?
Та ні. Але я теж відмовляюся здаватись. Тому й прийшов сюди. Я шукаю духа, щоб пройти до Прип'яті.
Що ти хочеш там знайти? Серце? Серце Чорнобиля? Стрілець тебе по нього послав?
Ти працював з духом. Що про нього знаєш?
Він був ще в тій самій іскрі, справжній, а не тій, на яку її перетворив шрам. А до цього він був у моноліті.
Тож він тепер знову з ними.
Коли відбувся сигнал, він був у місці, екранованому від псі впливу. Тож він досі при розумі і все ще нещасний.
Ти ж був у Прип'яті. Може, допоможеш мені пройти?
Я там був давно, за домовленістю з Дегтярьовим. Зараз дьогтя нема, а Норм мене не дуже любить. Ті люди, яких я не довів, він їх знав. Тож і домовленості більше нема. У зоні останнім часом з домовленостями взагалі проблема, еге ж?
Що таке серце Чорнобиля?
Артефакт. І хто його знайде, зможе зрозуміти зону, відчути, ніби вони тепер єдине ціле. Ну, принаймні так кажуть. Стрілець знайшов його одного разу, а тепер його шукаєш ти. І щось мені підказує, що, може, навіть знайдеш.
А це я його мав знайти. Я маю зрозуміти зону, заслужити її прощення.
То продовжуй йти і вірити у зону, а головне у самого себе. Іншого виходу у нас все одно немає.
Я вірю тобі, Скіфе, але я не вірю стрільцю. Він щось приховує.
Як і всі ми. Але він принаймні хоче захистити зону, а не відібрати її чи перефарбувати під себе.
Часом мені здається, що моє єдине правильне рішення в житті було допомогти тобі в Заліссі. Хоч про щось я не шкодую.
Дякую, Ріхтере, але впевнений, що Шрами з Коршуновим можуть не розділяти ці емоції.
Дух – людина мрії. Він хотів знайти свій дім у зоні. Спершу в Прип'яті, а після сигналу у Лиманську. Коли я бачив духа, він прямував до тунелю на Лиманськ. Скоріше за все, він досі там, шукає шлях до міста. Ви трохи схожі. Обидва шукаєте свій дім, обидва не здаєтеся, хай там що. Нехай щастить, Скіфе. І дякую.
Тільки вчора штани почистив. Знову вже десь замбразурив.